Шановні партнери, доброго дня. I'm very happy to welcome you here today for the official handover of sixty vehicles that will support for survivors of gender-based violence. U N F P A launched psychosocial support mobile teams to sustain the response to gender-based violence in all regions of Ukraine. Areas close to the front line and transport survivors if so required, for example, to crisis rooms and other services.
The United States stands strongly with victims of gender-based violence, and estimates here are up to three point five million women and girls and others have been such victims. We are really proud to be a part of a program that is, uh, donating cars today to provide a hundred mobile teams to provide psychosocial support to hard-to-reach areas, including along the front lines, to give this support to women and girls and other victims of gender-based violence.
Я надзвичайно вдячна Сполученим Штатам Америки, одним з таких нових і, я впевнена, важливих для нас партнерів, за те, що ви не лише допомагаєте нам через військову підтримку, політичну підтримку, ви також разом з нами долучаєтесь до подолання викликів, пов'язаних з війною, внутрішніх державних викликів, викликів, з якими стикається кожен громадянин України.
Тільки фонд народонаселення фінансує сто таких мобільних бригад. Загалом по Україні їх діє більше п'ятисот. І це саме ті групи, які найшвидше, найбільш оперативно в віддалені куточки, в зони розмежування, в зони активних бойових дій або близько до цих зон мають можливість виїхати і оперативно допомогти людям. Кожен такий автомобіль врятує дуже багато життів і надасть допомогу дуже багатьом людям, що її потребують. Дякую, перемоги нам всім і слава Україні!
Скажу, напевно, від всіх громад величезна подяка і подяка центральній владі за те, що цю тему постійно тримаєте на якомусь рівні дуже серйозному, що дає можливість її далі вести. Ну і окремо дійсно дяка моїм фахівцям, фахівцям взагалі цій сфері, які не зупинялися ні на одну хвилинку. Дякую всім дуже.
І, звичайно, я вдячна U S A I D за те, що ви дали можливість придбати такі автомобілі, потужні, сучасні, які дійсно наблизять цю послугу до тих осіб, які потребують. Дякую вам дуже. Слава Україні!